Привіт, я хочу зробити замовлення, але у мене зараз тільки тридцять сім гривень. От, і то покладіть мені, будь ласка, на цю суму одну рожеву бусинку, давайте. Е, ну, давайте ще даже одну білу і пакетик Hello Kitty, е, пакетик з квітами, наліпки з метеликами, давайте. Е, одну карту, якщо є білий картон, лист наліпок Санріо, пакетик з метеликами, давайте, протектор, лист наліпок Санріо. Але ще, будь ласка, зробіть е, мені бронь на альбом Stray Kids, на біндер шкіряний, ну, давайте на біндер пухнастий ще, дві пачки файлів, конструктор та рулон наліпок. Просто не продавайте їх нікому тиждень, добре? Ем, ще мені треба, щоб ви зробили фотки кожному товару, м, який у вас є. І в чат скиньте, будь ласка, і під е, кожною фоткою напишіть, скільки воно коштує, бо я не вирішила, що саме буду брати. І коли будете пакувати, то зробіть мені, будь ласка, щоб кожен товар був в окремому пакетику. <laughs> Просто дуже подобається, коли довго розпаковую. розпаковую. Ну, і в подарунок, ну, я бачила, що дехто отримав карти, а дехто ні. Я хочу, щоб ви мені поклали якусь офіційну карту, але не ту, що всіх. Ну, якусь таку, не знаю, може, ва- з вашої колекції. Ну, просто покладіть. І да, м, все я вам потім напишу. М, Ще добре, бо я зараз піду питати маму. Дякую.